Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Граємо далі ЛВК. Сьогодні у нас теж такий, можна сказати, цікавий день. Ну і з одної сторони нудний. Давайте я вам покажу, що у нас за суперник. В п'ятому дні ми граємо проти японського клану. Знову дивні назви, містер Йошітакі, хто такі, я не знаю, може це лідер клану. Але давайте покажу, що у нас тут по складу. Вроді є п'ятнадцятки, знаєте, можна записати, ви думаєте, але навіть якщо ось подивитися двадцять третій, з кого я можу атачити, а, типа, чим далі, да, тим вище. То ось, о, дивіться, просто рашерська прокачка, і тут більшість дефу від п'ятнадцятого, о, від чотирнадцятого таунхола, перепрошую, тому не бачу сенсу це все записувати, там ще далі, чим нижче, тим гірше, давайте я вам даже покажу, ось, наприклад, Топанк. А, ну, ось, о, наприклад, така прокачка. Не бачу сенсу записувати, тому з п'ятнадцятки я опять тут щось такого да, і не буду записувати. Ось взагалі на двадцять шостому номері чотирнадцятка стоїть. Тому ось таке. Такий теж клан, ну, знаєте, вигідніше, але нудно просто грати проти таких людей, <laughs> що з такою прокачкою сидять. Ну, це третій майстер, тут всяке буває, може навіть і фуловики сімнадцять сидіть. А зараз ми займаємо четверте місце по ЛВК. Ну, реально, десь, мабуть, так і залишимося на четвертому, на третьому місці. Я ще це з прошлого разу сказав, що десь так буде. Ну і, напевно, реально, я не прогадаю з цим, якщо я так скажу. Так, ну давайте тепер починати. У нас сьогодні буде тільки одна атака сімнадцятого таунхола. Можливо, я зроблю так, що подивимося чуть більше а, атак повторчику іменно, да? Ну, наприклад, цього дня, якщо там буде багато чого цікавого, але, на жаль, я бачу, тут вже і на сімнадцятих злилися, да, ну це не дуже прикольно. Суперники теж навряд чи щось зроблять, дивіться, просто дві однушки подряд у них ідуть. Вони вже дві однушки так зробили, а пройшло всього лиш от сили три часа від початку раунду. Окей, давайте переходити до суті діла, до атак. Це у нас тут на третій номер буде. З основи, як розумієте, моєї атак не буде, тому що ну, там шістнадцять стоїть, нахер воно надо. Ось така база, прям під фаєрбол шита, як я люблю казати. А, бачите, ось цей сектор з ратушею, це сюди я планую закинути фаєрбол. Планую сразу по моноліту бахнути, то що, в принципі, що я там оте інферно буду забирати, да, дальні. Все одно це не критично, я те мульті не заберу. Хоча можна було б постаратися, але мені не хочеться якось так далі вардена, не знаю, вдруг я опять його якось втрачу, да, тому не хочу якось ризикувати. І отак сразу закину. Можна ось сразу з кемпа тут, да, заінвізить ППОшку, арбалет, з цієї сторони так само, аналогічно, забрати морту і запульнути якраз а, по моноліту. Там все одно в клан, клан Кастл забереться, забереться дальнобойна оця пушечка, да, що може перетворитися в швидкострільну. І, коротше, всі спелтауери я теж заберу. Тут може бути Тесла, з цим ми будемо акуратненько все дивитися, тому давайте приступати до атаки. У мене все готово, клан Кастл є, тому давайте починати, бо у нас все одно тільки одна атака, то затягувати сильно нема сенсу. Так, давайте починати. Так, ну у мене, скоріш за все, Варден за... Ой, не Варден, а цей міньйон загриться на мого... На мого Вардена. Так, давайте ось так трошки його замедлю. Хорошо. Прекрасно. Так, давайте, хай забирається мортіра.
І сразу пульнем такий фаєр. Блін, як класно, дивіться. Даже е, сина коцались арбалети, да, дивіться, і, і, і інферно даже позабрав, хоча я не планував їх забрати, я думав, що в мене просто е, не буде якось до інферно все це дотягуватися. Так, давайте ось так. А, тут можна ось так, ось так, ось так. Відьом закидаємо, ось так. Давайте хай там міні-дракончик теж трошки пофайтиться. А, так, сюди можна пробити шлях. Там же королем, короля прожмемо, якщо він зайде туди ближче до ратуші, але, скоріш за все, не буде такого, на жаль. Так, давайте сюди Чемпа. Ні, слухайте, Кінг все-таки зайшов, хорош. Прям красавчик, перестроїв свої плани. Тут його якраз прожмем там, де треба. Тут джамп. Типа, ну, а який сенс його там десь закинути, да, можна і тут, мені здається, більш профітніше. Так, перший рейдж пішов, дивіться, навіть рейдж, рейдж ще не юзав. Нормально так, хвилина атаки тільки пройшло. Ось сюди можна інвізик накинути, в принципі, від нього сенсу вже ніякого не буде. Тут отрута. Фріз можна сюди бахнути. Да, на жаль, я не, за, не зафрізив е, мультибашту арчерів. Так, давайте на потрошки чистить уже щось тут. Можна ось до тут на зачистку арчеру покидати. Ну, слухайте, мені навіть зачистка не сильно треба, в принципі. Ми і так, так сказати, з головою встигаємо. Сюди давайте. Тут можна кулю бахнуть. Ось сюди арчера. Ну, коротше, реально, тут у мене навіть цим мелкими юнітами не почистить, бо дефенс якийсь тут по краям да і стоїть. Прожимаємо квіну. Ну, реально, даже, <laughs> даже це зеркало мені якось нудно було бить. Просто, як бачите, як фаєр просто все позбривав. Тому ось такі поки що атаки. Ну, по таблиці ми не сильно помінялись, так сказати, нічого не помінялося, тому що я тільки одну трьошку зробив. триста сорок три зірки зараз маємо. Ну, слухайте, цей сезон доволі а, активний, більшість кланів активні, навіть дивіться, п'яте місця, то есть, до, так сказати, п'ять кланів, вони в нос в нос ідуть, іменно тих, хто там триста шістдесят, триста тридцять, да, ну, понятне діло, що там а, на першому місці просто аутсайдери полетіли прямо вже вверх, вони всіх тащать, да, вроді як. Да, нікому не проігрують поки що. А, ну і тут, ну, Бангладеш, Бангладеш Кінг, це проти якого ми ще далі будемо грати, то теж більш-менш нормально йдуть, да, триста чотирнадцять, ну там уже інші клани, то о, про типово цих, що ми грали, да, Доктор Стренджі, то взагалі у них там сто сорок шість зірок в два рази менше. От навіть у цьому місці, представте, який отрив. Тому ось такі справи, друзі, поки що якісь, ну знаєте, більшість кланів тут легенькі такі, навіть ми справляємося, по вісімдесят зірок майже набиваємо, але далі буде більш цікавіше. Тому все, друзі, зустрінемося завтра. Я завтра, думаю, покажу вам більше повторчиків, якщо, звісно, вони будуть, якщо це прям е, мої тіммейти, якщо е, наші суперники дадуть більше трьошок, то буде що показати, то я покажу, да, а так то, ну, не знаю, чи буде сенс, да, <laughs> навірно, може опять буде по три атаки, як зазвичай, ну, реально глянемо, що, що пороблять люди. Закінчилось у нас протистояння, було воно доволі потне і доволі близьке, як бачите, різниця всього чотири зірки, ну, як не як, це клан, який зараз на даний момент знаходиться на третьому місці, тому ось так. А, ну, на жаль, у нас одної атаки, так сказати, не було зроблено, знов, так сказати, за цей сезон виходить вже друга атака, да, ну, коротше, вже все поміняно, гравець поміняний, і Сподіваюся, що наступні два дня ми отиграємо, так сказати, повноцінно, повноцінно покажемо весь мощ, всю мощ, так сказати. Ну і давайте я покажу, яка зараз таблиця. По таблиці ми зараз знаходимося на четвертому місці. Ну, ось до, це якраз клан, проти якого ми грали, так сказати, минулого дня. На одну зірку у нас всього-навсього відрив. Ну, якщо ми продовжимо так само грати, так само давати зірок, зірки, то я думаю, ми можемо навіть їх і перегнати і на третє місце в підсумку вийти. Я вже не думаю, що ми на друге місце, так сказати, вийдемо, то, як бачите, вже великий відрив виходить. Ну, а про перше місце, навіть, я думаю, згадувати не варто, тому що ну, тут реально дикий відрив майже в сто зірок. А, так от, давайте я покажу, які атаки сьогодні будемо з вами дивитися. А, у нас тільки на всі... не було, так сказати, трьошок на сімнадцятки, ось от тільки я робив учора на відос, онлайн-атака у нас була на сімнадцятий таунхол, і все більше тут, а тут навіть однушка є, ну, думаю, це дивитися ми не будемо. А, з наших атак я тут обрав атаку теж на п'ятнадцятки було, це ось до на вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і також на двадцять перший номер. А у суперників тут, я наскільки пам'ятаю, є що подивитися, напевно. <laughs> Тоже, вроді, я обрав іменно на п'ятнадцятки, бо там більш-менш ось до, да, тут дзеркала такі самі було. вісімнадцятий подивимося, подивимося на двадцятий номер і на двадцять перший. Ну, слухайте, практично ідентичні номера, тільки тут замість дев'ятнадцятого двадцятий номер буде від суперника атаки. Окей, давайте тоді починати дивитися, подивимося, почнемо ми з суперників. В принципі, у нас все в рівних умовах, будемо дивитися атаки на п'ятнадцяти таунхолах. Ну, серйозно, що суперники, що ми, так сказати, недостатню кількість атак зробили, да, хороших на сімнадцятих таунхолах. Це що, це, це походу виходить, що тільки я зробив атаку на сімнадцятий таунхол на трьошку, да? Ну, це якщо так подивитися. Так, окей, дивимося, який тут мікс. Це у нас тут є ті з вальками, взагалі щось непонятне, да? Ну, як бачите, тут такий Квінхіл спочатку виходить з дев'яти годин, а, сектор пробивається, квіна в нього успішно заходить, ну і РЛ тут забереться. Дуже безкорисний рейдж, як мені здається. Ну, може, щоб прискорити якось її, да, щоб швидше почати атаку, да, то може корисний атак, ну, квіна не отримає такого високого дамага, то я думаю, вона без рейджа справилась. Так, ну окей, Інферно теж забирається, забереться зараз Кінг. Ну, реально, тут для неї якихось таких великих проблем немає. А, так, тут, а скільки тут всього хілок? Тут, скоріше за все, не для... Ага, тут навіть для армії взята хілка, не всі хілки були дропнуті на квіну, ну, скоріше за все, да, тут рейдж може і вартий був би, щоб його кинути. Так, тут у нас ще також шість годин закидається каза... казарма з кінгом, пробивається шлях до сектора, але кінг з нього виходить. А... Так, ну да, тут, дивіться, основний упор як на герої нібито йде. Так, забирається квіна рекол спелом. Куди вона тут далі вис... Ага, все. Вона з трьох годин висаджується, і атака вже починає йти з чотирьох годин. Тут і підкидується Варден, льодяни. І так, уже тут корінці виходять з клан Кастла, вони тут в районі шести годин будуть працювати.
А, так, а чемпіонку, що, що він не дропає чемпіонку? Я думаю, її варто кидати разом з армією, то що ніякого коп'я в неї немає, да, що вона там десь з дальності трошки поработала довше, бо так то вона сразу помре, якщо її окремо викидувати. Так, вилітає кланкастл, ну з кланкастом тут, я думаю, проблем не буде. Ну реально, якщо трьошка вийшла, то кланкастл не особи, особи ролі та й не зіграв, знаєте. Так, я пропоную на два ікс вже поставити. В принципі, що ми тут будемо дивитися, вже потрошки мікс підходить до ратуші. Кстати, дивіться, подморожується Invis Spell, але особо ніякої, так сказати, пользи не принесло. Все одно тут Таунхол не встигло забрати чемпіонка. Ну, зараз він вже забирається, правда. Так, чемпіонка помирає, Квіна теж, в Квіни мало хітпойнтів. Да, вона, кстати, виживає, дивіться, там єдинорог, єдинорог прям її сейвить. Окей, отака атака виходить, доволі інтересно. Тут, знаєте, основний упор був е, на героїв у суперника. Так, давайте наглянемо на атаку на двадцятий номер. Атака тут суперкулі, дракончики, електрики. Що тут суперники тільки не беруть. Доволі інтересно, так сказати, атаки у них. Ну, знаєте, якщо обичні кулі, то там більше їх можна набагато взяти. Не знаю, який там сенс суперкуль. Ну, суперкулями можна якийсь такий противний дефенс почистити. Інколи бувають такі моменти. Так, кидається така квіна з шести годин, коцається отруєні тауери, забирається одна дуйка і забирається вроді як... Одна, ага, одна ППОшка, я думав, що дві може. Так, ну і все, тут у нас з чотирьох до п'яти годин подкидуються дракончики, електрики, там міньйончик, варден і дірік. Ну, поки не нерфиться книжка, то юзає ще, да, так сказати. Оста- останній момент дивимося і насолоджуємося цими атаками, коли Дірік доходить до центру, туди, куди надо, бо скоро такого вже <laughs> не буде щастя. Так, закидається клон. В клонкасті що тут? Супер... А, суга, супер єті, супер варвари, що там тільки немає. Так, ну ладно, тут супер дракон хоч щось постарався десь зробив, бо якщо б не він, то я думаю, набагато більше б десант зніс би. Так, все, його тут розбирають і... Да, ну тут база, знаєте, проти дракона така мощна, тому що, як бачите, тут соло інферно стоять, що доволі неприємно для драконів. Але для суперника ніякої, так сказати, складності це не принесло, на жаль. Так, дивимося далі, що таке, не знаю, що коментить. В принципі, ще дивіться, п'ять супер е, куль залишається, да, та вже їх можна вже отсюди на пушку, на Теслу покидати, реально. Вже одних сенсу, вони ніякої ролі не зіграли в даній атаці, там тільки дві було використано і все. Да, ось отак на, на кінець підкидається і виходить така трьошечка. Реально непонятненька, да, ну, в принципі, з десантом це все таке, як і у нас, да, просто трошки а, дивна складова мікса, там суперкулі щось роблять. Так, давайте наглянемо на вісімнадцятий номер атаку, це вже остання атака суперника буде. Тут у нас теж два електрика, дракончики, но тут взяті вже кулі. А, скоріше за все, також тут супер єті в кланкастлі, або кулі, або о, звичайні єті. Звичайні єті теж так непогано працюють. Але наші звичайні єті, <laughs> согласіться, наші звичайні єті, якщо є супер єті. Так, так само, дивіться, закидується стріла е, квіни, квіна також забирається в Recall Spell. Кстати, ні, вроді в минулій атаці вона не забиралася.
А, так, забирається дуйка, наскільки я бачу, і забрали дві ППОшки. Да, якщо мій зір мене не подводить, то да, двох ППОшок тут на базі немає якраз. З дев'яти та шести годин тут електрики почищують базу, і між цими кутами якраз закидуються звичайні дракончики, подкидуються тут і герої, і квіна з ріколспела, і закидується а, основний антагоніст, а, так сказати, <laughs> даного мікса проти нашої бази, це десант, який зараз буде під прожаттям летіти ну, туди, куди йому треба, і він успішно долетить. Ще якраз дуйка його прискорить. Да, прям ще і за цей, за дію отруйного спела викинула, ну, <laughs> круто, да. Дефенс, наш дефенс же проти нас работає. Так, ну, давайте два ікс поставлю, в принципі, да, бачите, Супер Єті тут теж нормально поработали, забрали практично сектор, і тут вже більшість дракончиків летить якраз на сектор з монолітом, що доволі класно, то що, ну, його в першу чергу треба забрати. А там вже інше не страшно. Та й знаєте, ось у нас і кінг фуловий, і квіна фулова, то реально тут проблем тут ніякої з базою не буде, там, по-любому, щоб забрати якихось тридцять відсотків, наприклад, навіть більше. Так, і ось така трьошечка виходить. Все, з суперниками ми закінчуємо на цей раз. Тому давайте переходити до наших атак. Там, що я обрав зараз, передивлюсь, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять перше. Да, іменно ці номера. Давайте ну, починати переглядати їх. п'ятнадцятий таунхол, як бачите, тут гідра. Гідра з супер-арчерами по-любому. Ну, по складовим спелам можна сказати, що да, тут супер-арчери в будь-якому випадку взяті. Так, ну така невеличка зачистка в районі п'яти годин проходить. Ну, скоріше за все, там Дірік буде закидуватися. Ага, так, кінг, квіна. Почистка героями, значить, іде. Я не знаю, скоріше за все, може десь в районі восьми закинеться Дірік, щоб там ратушу забрати орла, в принципі, знаєте, доволі вигідна позиція, щоб висадити десант. Так, кидається чем з дев'яти годин, забирає він таке саме важливе, це метальник. Закидується сама армія в районі чотирьох годин. А, ну та, тут Дірік разом буде закидуватися з прожаттям, да, що він долетів в центр. Да, теж доволі класно, в принципі, впаде там біля моноліта, це все позабирає, активує ярусні сектора. Да, його тут зарані відкривають і, в принципі, пішов процес висадки десанта. Так, що тут він у нас забирає? Десант забирає орла. Ну, забрав він і моноліт, забрав і один спелтауер, да й по-любому другий забере, я так думаю. В принципі, з цим і справляється. Ну і ратуша, я думаю, теж паде від десанту. Ну, це мої такі прогнози, да, так і є. А, по краям тут в районі години працює десант, да, дивіться, десант забр... Ой, десант, а дракончики працюють тут в районі години. Десант так-то забрав центр, да, ну а дракончики там собі по краям, по краю спокійно літають, да, і добирають деф. Доволі класно тут зработано, знаєте, дивіться, все зараз в повітрі, да, тому льодяні големи, ну, ніякої перешкоди не роблять для а, мікса атакуючого.
Та, я думаю, тут вже навіть чотири ікс можемо поставити. В принципі, як бачите, один, одна башта арчерів залишається, ну і все, ніяких перешкод для даного мікса немає. Ну, мало чи вдруг якісь там темні міни в ряд виставлені, да, оце да, то, <laughs> ну, оце прям реально темна така полоса буде. Так, така перша атака. Давайте наглянемо на дев'ятнадцятий номер. Ось така база. Е, так само, <laughs> де гідра. Гідра з супер-арчерами. Кстати, п'ятий клон тут взяти в клон каслу. Да, тут, бачите, <laughs> поддавалися даже супернику, що, як ви бачите, їм і атаку ми одну не провели спеціально, я думаю, по-любому. А, і взяти, бачите, п'ятий level клону. Яку фору ми давали суперникам? <laughs> Тому, от тому ми і не апаємо звання, так сказати, там першого майстра, наприклад. Так, ось так висадився десант, тут прямо біля ратуші, Таунхол ну паде, є шанс забрати орла і є шанс забрати моноліт. Ну, навряд чи моноліт уже забереться, тому що ну, тут людяні големи вийшли. Якби вони почали стріляти по моноліту, то був би також шанс забрати метальник. Ну, це реально, це вже дуже кру- круто десант би залетів. Так, ну і так він хорошо работає, почти забрав орла, дивіться, чуть-чуть прям не хватило, але не критично. Так, двадцять відсотків бази е, десант. Ну, реально, десант непогано так злетів. Даже що, яка була можливість тут що позабирати, але все одно, знаєте. А, так, закидуються герої в районі трьох годин. Ну, десант тут, ой, десант, дракончики з гідрою закинуться тут в районі чотирьох годин, як і в минулій катці. Ну і думаю, давайте вже два ікс поставимо. Так, що тут у нас по гірсам? Щось я взагалі не дивився, які гірси у атакуючих. Це реально погано, треба зазвичай дивитися, що тут реально беруть таке. Да, чемпіонка доволі швиденько тут помирає. Не знаю, так випустилася, реально не дуже зручно. Да, ну тут надежда на дракончика, що він забере орла, бо поки що, знаєте, армія, герої отримують, так сказати, на горіхи. Да, ну і той, той дракон помер. Ладно, давайте, два, я вже чотири їх даже поставлю. В принципі, це гідра, ну, <laughs> реально, тут вже після десанта немає що такого коментувати, да, ну якщо там якась ще проходка героями йде, то я, звісно, не проти це подивитися. Ну, знаєте, зазвичай це почистки героями доволі зрелищно виглядають. Ну, особисто для мене, так сказати, моя думка. А, так, давайте і тепер остання атака, це у нас на вісімнадцятий номер. База тут більш прокачаніша, більш а, суворіше виглядає. А, ну тут так само буде атака гідрою, но тут варіація вже з супермагами. Тут вже чуть-чуть зовсім інше, да? чотири фріза взято для армії. А, наскільки я пам'ятаю, минулого разу навіть було два рейджа. Не знаю, чи точно це було, чи то мені так кажеться. Так, закидається такий дірік з чотирьох годин, прям все на таунхол. Ну да, тут для супермагу прям золота жила оцей сектор, тут все, так сказати, прям под них зроблено, под них зшито. Забирається моноліт, забирається таунхол, сусідні сектора теж зараз будуть страждати, забирається ППОшка, забереться, скоріш за все, клан Кастл, це буде доволі класно, щоб там не сповільнював героїв.
Да, ну, знаєте, по сектору супермаги прям чудово відпрацювали, двадцять одного відсотка немає. В принципі, таке саме, що і з суперарчерами, але, знаєте, на суперарчерів ви тратите абсолютно всі спели, а тут в атакуючого ще а, в арсеналі є чотири фріза і одна отрута, що можна використати під час атаки, да, да, і для основної армії своєї. Так, подкинувся такий кінг в районі трьох годин для почистки. Ну, я думаю, ви розумієте, і я, звісно, розумію, що, наверно, атака пойде, скоріш за все, з години або двох годин, але я ось подивився, як закидується квіна, і щось подумав, що, напевно, так точно не буде. А тут що у нас ППОшки вроді як стояли, да? Ну, дивіться, стріла квіни доволі класно полетіла, да, доволі класно тут вицілив атакуючий. Ні, ну, навірно, все... Ні, все-таки з дев'яти годин, ні, по-іншому пішов, пішли дракончики з райдерами. Я просто, знаєте, що думав, що може реально пойде з години, то що тут дуйки якось так стоять, що реально з тої сторони дуже удобно зайти, але ні, дивіться, тут зовсім по-іншому робить атакуючий. Так, що по гірсам? По гірсам рукавичка тут, так, понятно, понятно і понятно. Прожимається Варден, доволі... Да, класно тут все захоп... абсолютно вся армія, можна сказати, захоплюється, там один тільки райдер не був під прожаттям. Так, давайте ну, вже на два ікс поставимо. Да, морозиться тут, як бачите, інферно, арбалети. На жаль, я не, по, не по, замітив, куди там закинули ще інші фрізи. Так сказати, була акцентована увага трошки на іншому. Але, бачите, ось так виходить. Реально, супермагії на п'ятнадцятій работають. Не знаю, я зазвичай думав, що оце коли на чотирнадцятому таунхолі, оце там таунхол починає отруту після себе залишати, да, бо зазвичай супермагов ми кидаємо в сектор з ратушем, з ратушею, а ще на п'ятнадцяте це спелтаури появляються, то взагалі, я думаю, супермаги там вже ніяк не будуть жити, але бачите, ну, реально, Shadow Metal атакує Full Л В К, завжди береться супермаги з десантом і доволі класні результати показує. Я його вже, вроді, неоднократно, так сказати, неодноразово показував відео, да, я його <laughs> аби не кожен день показував, мені здається. Реально дуже класно робить атаки. Да, і така ситуація, що у нас шістнадцять, сімнадцять таунхоли щось не забираються. От така біда. Так, четверте місце ми так і сохранилися. Зараз, так сказати, завершую запис. Буду починати, так сказати, записувати шостий день уже. Будемо доганяти клан. Ось за що у нас на третьому місці. Ось таке. Кстати, хочу показати, як тут у нас справи йдуть по таблиці. Як бачите, тут доволі класні у, <laughs> у мене результати. Я, я думаю, зараз покажу це на відео, того що там ще далі будуть сильніші клани, і, скоріше за все, є шанс просто облажатися. Але, як бачите, шість людей просто е, поки що абсолютно ідеально йдуть, да, всі трьошки беруть. Ну тут, е, можна сказати, дві людини, то щось до з Everest вдвох атакую я, Стопанда, Джиперса і Вудмана. Ну це я з цих аккаунтів атакую, а от Аракелян це вже <laughs> окрема людина. Ну ось, ось якось так. Ну, далі щось так можеш подивитися, да, тут є, правда, навіть і дві, дві зірки, ну це я там міняв, хто атакує не те, що треба, або хто взагалі не атачив, да, в принципі, якщо є можливість, то заміняю. Ось так ми, друзі, отиграли, доволі потний був раунд. Не знаю, бази були слабкуваті, але ну, суперники показали, як треба грати.
А, даже з рашерськими базами, ну, проатачили хорошо, да, ну, не відставали сильно, на чотири зірки всього відрив був. Ну і думаю, якщо у нас ще один, а, ще одна людина провела б атаку, то був би відрив набагато більше. Ну, не набагато, да, правда, там на три, на дві зірки, можливо. Тому якось так, все, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на, підписуйтесь на канал, чекаємо ще, так сказати, шостий день, там вже потім і сьомий буде, ну і там вже нарешті будуть довгоочікувані медалі Л В К, це, так сказати, саме в першу чергу, що ми ждемо, це медальки, так сказати, нагороди, да, ну а там вже ще піднімемо звання, це, я думаю, в останню чергу, ну це якщо там люди не спеціально пушать. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока.